І на нашій війні більшість людей гине не від стрілецької зброї, а від засобів ураження, які б'ють на кілометри або на десятки кілометрів. Коли у вас багато стрілецького вогневого контакту, це ознака конфлікту низької інтенсивності. На війні високої інтенсивності люди гинуть не від куль, а від уламків. А уламки з'являються від величезної купи різноманітних, дуже цікавих засобів ураження. Ракети, бомби і так далі, і так далі, і так далі. На нашій війні можна взагалі всю війну проходити з автоматом і не стріляти з нього. Він взагалі буде як заяча лапа з вами. Коли ти дивишся, я не знаю, Френсіса Форд Коппола «Апокаліпсис сьогодні» або «Взвод» Олівера Стоуна, будь-що. Ти завжди розумієш, що в героях, американських солдатах, яких ти бачиш на екрані, ти не знаходиш людей, яким ти міг би співчувати, а вони, скоріш за все, не співчували би тебе, тому що війни дуже різні і мотивації дуже різні. І вони ж все ж таки на чужій землі, а ти на своїй власній.